Народилася я в Монголії. Яке ще раз питання? <laughs> Там скільки людей було, там сцена, думала, провалиться, так все чітко, так все гарно, їх так багато. І ми вдвох <laughs> з цією дівчиною.
Зараз сидить не жіночка пенсійного віку, а ще в повному буянні, то ви подивіться, а скільки вже нагород за плечима, а скільки ще попереду буде. І будуть конкурси на найкращу медичну сестру в лікарні, День медичного працівника, і де необхідно буде робити концертну програму власноруч.
Нам тут не місце, де, де вони, де ми, скільки їх, скільки нас.
Не місце. Наші вітання, шановні глядачі. І ми не могли оминути, оскільки у нас рубрика «Роздільний творчий», таку творчу особистість, ну, яку знає щонайменше молодь точно, люди, які одружуються точно, люди, які святкують урочистості і там, де необхідно урізноманітнити їхні вечори хореографією, точно знають. Ірина Степанова, народний хореограф нашого міста.
Дякую. Дякую.
Я думаю, що таким званням можна вас привітати справді, тому що, ну, кого не запитаєш, хто вам ставив танець?
Вітаю всіх.
Ірина Степанова. Хто вам допомагав? Ірина Степанова. Хто танцював? Ірина Степанова. І нарешті тепер у нас хореографія тут теж в нашій студії забуянить. Вітаю ще раз, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам ми зробимо такий біографічний екскурс в ваше життя саме безпосередньо. Звідкіля ви, де ви були, як то кажуть, якого роду племени, і як ви опинилися в Роздільній?
Народилася я в Монголії, Улан-Батор, в столиці. У мене батько був військовим. Далі ми переїхали в Україну, а, містечко Гайворон. Там я навчалася, ми там проживали. Яке ще раз питання?
А питання полягає в тому, це ви там навч...
<laughs>
до якого віку там були? Переїхали до України, до Гайворона?
Діло в тому, так як військовий в мене батько був, ми дуже часто переїжджали з міста в місто, тому у мене графік, не графік, біографія е, різноманітна, і кожен раз, якийсь рік я навчалася то в іншій школі, то він змінювалася.
Різноманітно, так? І до Роздільні, до Роздільної, коли ви завітали вже?
Ну, років п'ятнадцять ми вже тут живемо, шістнадцять.
Угу. Я зрозумів. Тобто це ви вже приїхали до Роздільної і вже, я так розумію, вже почали тут працювати. Чи ще довчалися?
Е, ще навчалася і вже працювала.
І де ви навчалися? Як у вас розпочалося це? От якраз ви ж займалися танцями, я так розумію, з дитинства, напевно, так?
Так, все почалося, ну, чотири роки. Я пам'ятаю, коли до нас завітала молода дівчина, хореограф. Е, вона дуже хотіла поставити акробатичний номер. Ем, із цієї групи сказала, так, хто зробить в центрі ем, дуже такі складні елементи акробатики, той стане в центр. І наскільки я хотіла стати той центр, таке бажання було, що я вдома розтягувалася якісь шпагати, хоча й мала була, ніякої практики, але я досягла того, що хотіла.
Чотири роки, так?
Чотири роки, так. Далі м, місто Гайворон, це вже був десь третій клас. Ем, у мене діло в тому, що тітка теж хореограф, і я, скажімо так, пішла по її стопам.
Угу.
Е, якось зайшовши в зал, там, де вона займалася, вона е, закінчувала народну хореографію, вона народниця сама. І бачивши, коли як вона е, починала щось якусь вивчати нову композицію, комбінацію, ці грація, лінія рівних рук, правильно поставлений корпус, це, це взагалі, я, я просто влюбилася в саму комбінацію, в сам танець, і думаю, ні, то моє, я піду.
Постава?
<laughs> Я пов'яжу своє життя з хореографією.
Угу.
Далі поступила в Кіровоградську школу мистецтв, гімназію Анатолія Єгоровича Короткова. Там я навчалася два роки. Може, знаєте, хореографічний народний ансамбль «Пролісок» відомий. Також якийсь певний період часу зацепило, що танцювала там. Після гімназії дуже хорошу, звичайно, базу дали освітню. Мені легко було поступити в університет. І, так, Україна поступила в Рівненський державний гуманітарний університет.
Теж в Україні, так?
У дві тисячі дев'ятому році я його закінчила. Протягом цих років займалася в народному ансамблі «Візерунки» і в сучасному також «Неоданс».
Це паралельно, так було?
Паралельно, да, ми їздили за кордон, це дуже було цікаво, велика практика, велику практику отримала з моїми вчителями, дуже хороші, великі педагоги з великої букви, великий досвід отримала також від них. А на першому курсі почала працювати в Костопільській гімназії школі мистецтв, також з дітьми невеличка практика, перше, що я отримала.
А далі у дві тисячі сьомому році я стала мамою. Великий, важливий період в моєму житті, що кардинально змінило, ем, <laughs> і свідомість, і по-, світосприйняття, так, е, бачення взагалі світу, так.
Угу. Світосприйняття, так?
І, м, через рік буквально мене запросили працювати в Центр творчості дітей та учнівської молоді, де я створила перший мій колектив, е, «Тріумф». Далі ми почали працювати, поступово набирати більш, е, велику кількість номерів, які гідно, е, показати і на міжнародних конкурсах, фестивалях. Так, займали дуже багато при-, е, призових місць.
Призових місць. Да, я бачу, тут, шановні присутні, ви, глядачі, гляньте, скільки просто тут нагород. Тут за все життя, от, о, от, і це, ще навіть зараз сидить не жіночка пенсійного віку, а ще в повному буянні, то ви подивіться, а скільки вже нагород за плечима, а скільки ще попереду буде.
Так.
І взагалі, от у мене запитання, от коли ви створили, от тоді, можливо, ви казали в Костомелі, да, наскільки я пам'ятаю, перший у вас був Костопіль, та, це у вас була перша, перша практика вчителювання, викладання, наставництва.
Костопі-, Костопільський. Так.
Які були, пам'ятаєте, можливо, ті емоції? От, були переживання, боже, а це ж дітки, це ж...
Пам'ятаю, я так дуже сильно хвилювалася перед кожним уроком, я завжди, е, готувалася, але, е, не було в тої впевненості. От, мене сприймали більш як, е, м, ще незрілу, е, не-, незрілого викладача, як...
Ну, я розумію, ну, в принципі, так воно і є, тому що коли молоде покоління, і там немає такої суттєвої різниці у віці, то, звичайно, діти себе сприймають або як подруга, да, там, або там, ну, не так дослухаються до порад, які там ви, там, ви сказали, там треба, то-то, то. Пройде, можна і так. А коли з досвідом, то, звичайно, вже потім доволі тільки одного погляду викладача, і вже все зрозуміло, що треба сідати на шпагат, тому що в подальшому не буде результату.
<laughs> Так.
Як почалося зародження хореографічних здібностей, викладальницьких якихось таких аспектів на теренах нашого міста?
Дуже цікаво. Ту практику, яку я вже отримала і базу, е, від, е, вчителів, е, гімназії Короткова і з університету, я вже мала достатню, е, практику, досвід.
Досвід
Да. Е, тобто я вже наче почала перекладати це все на учнів. Е, нам дуже багато давали таких матеріалів для самопідготовки ідей, щоб ми його розвивали, і таким чином я, е, в-, так, е, в цей колектив.
впроваджували, так?
Отак я поступово почала рости як хореограф, вже як, ну, самостійний хореограф.
Наскільки мені відомо, що все ж таки у вашому житті, пані Ірино, є такий момент, коли ви підвищували, так би мовити, вашу кваліфікацію за межами нашої країни, прославляючи рідний край і набуваючи нового досвіду. Поділіться, будь ласка.
Так, в дві тисячі дванадцятому році, здається, мені предложили контракт робочий. Я працювала в шоу-балеті «Діатріч». Далі я поступила на бюджетну основу в Superior de la Danza, консерваторію, вищий
Навчальний заклад.
навчальний заклад, да, консерваторія танцю. Також декілька років, щоб удосконалити іспанську мову, володіти нею більш професійно, навчалася в Е О І, офіційна школа мов, там же ж в Валенсії. Дуже багато мастер-класів брала відомих хореографів, то велика честь була працювати з ними, а далі і співпрацювати, тому що ем, запрошували працювати в їхніх же мюзиклах, якихось спектаклях чи шоу, балетах, постановках. Це шикарний опит і взагалі дуже приємно було.
Тобто це що, тільки була Іспанія, чи ще були,
Це, це за Іспанію.
ще були якісь подорожі іншими країнами?
Так, була в Сербії, Венгрії, Польща, Болгарія.
І це все з, задля навчання, чи там конкурсні програми вже такі?
Ні-ні-ні, це була конкурсні програми, там, де, наприклад, вигра-, виграєш перше призове місце, чи береш гран-прі, і тобі дарують подорож на інший конкурс.
Угу.
Опла-, ну, вони...
Які спонсоровані, да, вже? Так, тобто це такі як ланки, так як наче гра, да?
Так, так.
Тобто перший рівень закінчився, новий етап, новий етап, новий етап, тобто до майстерності, да?
Так. Так було в мене, так було і в моїх дітей, мого колективу, так що ми вигравали, їздили в інші країни на інші конкурси.
Дітей саме роздільні, так? Ми кажемо.
Так.
І я так розумію, от, так плавно підходимо до того запитання, що пандемія, війна, ну трохи або навіть і не трохи поставили такий умовний хрест на подорожах, так?
Так, звичайно. Це дуже вразило, сильно вдарило по кар'єрі, по, по самій сфері діяльності. Ем, почалась пандемія, ніхто, відповідно, до цього не був готовий, так само, як і до, і до війни.
Е, всі почали переходити на онлайн працювати, а в сфері хореографії то взагалі як передасиш ту інформацію, ті емоції, там поправиш дитину, це взагалі дуже важко було. І в якийсь момент я вирішила, що я буду записувати частинами хореографію і відправляти дітям.
Шматочками таким, так?
Так, так ми будемо поступово е, навчатися якусь певну частину хореографії, а коли вже всі разом об'єднаємось, вже якусь базу вони будуть мати, то буде легше працювати. Так ми працювали в той період. А на період війни е, мене війна застала в Іспанії. Е, І я зробила два благодійних концерти в Валенції, зібрали кошти.
Концерт.
На ці кошти були прибрані дві машини швидких, швидкої допомоги і відправлені відповідно в Україну. Ну і згодом я зрозуміла, що я теж там не зможу бути, тут всі мої рідні, тут так все. І я вирішила, я все кидаю, я їду додому. Тому ми зараз, я зараз тут зі, зі, зі своїм сином, навчаємося, працюємо.
До речі, а от запитаннячко про синочка. Павло планує в подальшому йти за маминими стопами?
Ем, на початку планував, але змінила все війна, я вам скажу. Е, зараз він хоче, планує стати, здобути професію е, медика, яку саме поки що він вирішить згодом.
Вагається, та ще поки.
Так, в процесі вже буде вирішить. І я його абсолютно підтримую, тому що наразі це дуже актуально і дуже потрібно.
Я понад то скажу, що де б він би не працював, все одно війна закінчиться з нашою перемогою, звичайно. І будуть конкурси на найкращу медичну сестру в лікарні, <laughs> День медичного працівника, і де необхідно буде робити концертну програму власноруч. Тому що є такі творчі люди, які і працюють не обов'язково в палаці культури чи де, да, от де-не-де в творчих осередках, а й на звичайних роботах, не мистецьких. І там теж є концерти. Тому я думаю, що Павло буде номер один, і отаку папочку з грамотами вже буде отримувати безпосередньо як з нагоди Дня медичного працівника та за культурне сприяння розвитку.
Так, так.
Що би ще хотів поставити запитання, як нині ситуація взагалі з хореографією в Роздільній? Чи багата кількість, відвідуваність, як діти полюбляють, ходять, не ходять до пандемії, до війни, під час, як це коливається кількість?
Ну, скажу таке, що діти завжди хочуть і рвуться десь чимось займатися, десь себе проявляти, відкривати свої таланти.
І треба їм в цьому допомагати. Так, діти є, займаємося, продовжуємо заняття. Під час сирен спускаємося в бомбосховище, займаємося в бомбосховище і працюємо. Нас не, не зупиняє ніщо. Тим паче, що ми є відповідальні викладачі, так само як батьки, дати освіту, підштовхнути, дати якесь майбутнє нашим дітям, бо вони і є наше майбутнє.
Я гадаю, тут прямо хотілося таке мажорний акорд поставити, але не зупиняємося на цьому, тому що в першу чергу, що хотів би звернутися до наших читачів, глядачів, підписників, хто безпосередньо брав участь у колективах пані Ірини, хто замовляв її як хореографа, поставте вподобайку, напишіть в коментарях. Я думаю, що Ірина Степанова з радістю почитає і відповість всім на ці повідомлення.
Дякую.
Є якісь конкурси, особливо перемоги, які стали найзнаковіші в долі саме вашої?
В мене особисто, так?
Славнозвісні такі, так.
Ем, так, звичайно, я коли навчалася в університеті, також я брала участь в різних конкурсах міжнародного рівня. І так, було багато таких цікавих моментів. А, в Києві зараз який конкурс, я не згадаю, тому що це трохи було давно. Угу.
Та я сам би забув би <laughs> з такою кількістю дипломів.
Вийшов. Мистецькі барви, наприклад, десятий міжнародний молодіжний фестиваль, дві тисячі одинадцятий. Ам, тобто перші місця завжди були у мене. Е, але пам'ятаю один із таких самих е, знакових.
Знакових.
Я е, перший раз не взяла перше місце, ні гран-прі. Я взяла третє місце, але запам'яталось дуже сильно тим, що ем, я взяла одну дівчинку, скільки їй було на той період, сім років. Ми зробили номер, в нас не було, я ще ніде не займалася, ні в Ц Т Д У М, ні. Ем, ми займалися в такій маленькій кімнатці, ем, готувалися до міжнародного конкурсу. І ми поїхали в Яремче.
Угу.
Е, судді були такі, як Влад Яма і
Такі відомі люди, так?
Ступка, так, ну, тобто такі цікаві люди. І коли вже пішов час виступу, йде, вийшов народний відомий якийсь ансамбль, там скільки людей було, там сцена, думала, провалиться, так все чітко, так все гарно, їх так багато. І ми вдвох <laughs> з цією дівчиною.
Кажу: Іра, нам тут не місце, де, де вони, де ми, скільки їх, скільки нас.
Не місце.
Думаю, ну все, скільки ну, часу потрачено і все. Але вже коли пішов, прийшов день нагороди, і коли нас визивають, що все ж таки ми взяли третє місце, і я, я ж, я в шоці була, бо я, я ж розплакалась, тому що не, по-перше, да, емоції, і я не, і я не очікувала, тому що я, тобто, я вже зрозуміла, що я тут, ну,
Неочікувано то. Вже налаштовані просто збирати вже ці валізи, вже додому, вже.
да, да, так, так і було, так і було.
Тут, о, такий сюрприз.
А потім думаю, так, все, починаю робити, збирати колектив, вже потрібно щось масштабне.
Масштабніше.
Ось у той період, я, в той момент я зрозуміла, що пора. <laughs>
Другий колектив, коли ви вже після тріумфу, да, почали працювати у нас в центрі творчості, яким керує якраз ж заслужений
Так. Алла Євгенівна Берш, заслужений,
та працівник освіти України, та, та центр творчості.
так, і директор.
І ви створили другий колектив, який має назву «Альмаданс».
Так.
Це було в якому році і які там жанрові такі особливості, стилі були наявні?
Альма Данс був створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Альма в перекладі е, з іспанського, наприклад, це душа, енергія. Так, е, які жанри? Джаз-фанк, хіп-хоп, фанкі, афроджаз, контемп, якісь...
Це таке все, все розмаїття сучасності, так?
Так, а взагалі я дуже люблю робити мікс. Бувають якісь або робити нарізку музики, так, щоб показати декілька видів стилів, або в самому танці проявляти, щоб воно якось видозмінювалось поступово з іншого виду на, з одного виду на інший, включаючи акробатичні елементи.
І наостаночок, від імені усіх народних хореографів нашої країни, що би ви побажали вашим колегам, діткам і нашій Україні?
По-перше, справжній викладач, хореограф, взагалі педагог повинен е, любити те, що викладає, і любити тих, кому викладає. А побажати хочу терпіння, не втрачати надію, не зважаючи ні на що, ем, бути емоційно позитивним, тому що діти поглинають від нас усе і беруть як приклад. І дякуючи нашим Зе Се У, непереможним, стійким, нескореним, нездоланим воїнам, велике дякую і стійкості. Тримаємося. Перемога за нами.
Стовідсотково народна хореографиня Ірина Степанова. Дякуємо!
Дякую.